Мої дорогі праматері і жінки мого роду, я з любов'ю та вдячністю звертаюся до вас. Я дякую вам за життя, яке ви передали мені, за вашу силу, мудрість і терпіння, за вашу любов, яку я відчуваю у своєму серці. Я вшановую ваш шлях і ваші жертви, вашу працю, віру і мрії. Нехай світло моєї пам'яті зігріває вас там, де ви є. Нехай ваші душі знайдуть спокій і радість. Я прошу вас про благословення На здоров'я, мудрість і гармонію в моєму житті. Допоможіть мені нести ваші найкращі риси і з любов'ю долати те, що ви не змогли завершити. Мир вам, світло вам, спокій вам. Я люблю вас, і я відчуваю вашу підтримку. Ваша кров тече у моїх жилах, ваш дух живе у моєму серці. Хай буде так.